Часів Яр – місто, яке стало одним із символів стійкості української армії. Ворог докладає величезних зусиль, щоб прорвати українську оборону, використовуючи чисельну перевагу та артилерійські удари. Однак навіть у таких умовах українські військові демонструють високу майстерність та відвагу, змушуючи росіян нести значні втрати. Одного дня ситуація в Часовому Яру загострилася. Російські десантники, спираючись на підтримку двох бойових машин Б М Д чотири, увірвалися в руїни центральної частини міста. Це був добре спланований маневр, що мав на меті створити плацдарм для подальшого просування російських підрозділів. Однак українська двадцять четверта механізована бригада швидко відреагувала на загрозу. Командири миттєво оцінили ситуацію і віддали наказ завдати удару по бронетехніці ворога, щоб не допустити його закріплення. Почалася напружена вулична битва. Група українських піхотинців, використовуючи руїни будівель як укриття, зайняла зручну позицію для атаки. Коли перша російська Б М Д в'їхала в вузький провулок, український боєць зробив точний постріл із гранатомета. Пряме влучання пробило броню, і бойова машина перетворилася на вогняну пастку для десантників усередині. Вибух змусив ворога зупинитися. Друга Б М Д, усвідомлюючи небезпеку, почала маневрувати, намагаючись відступити, але це було лише початком. Український Т сімдесят два вже знаходився неподалік. Його екіпаж миттєво зорієнтувався, скориставшись панікою серед російських військових. Використовуючи пошкоджені будівлі як укриття, український танк обійшов ворога з флангу та під'їхав на відстань усього тридцять метрів до другої Б М Д. Це був рішучий момент. Короткий наказ командира і сто двадцять п'ятиміліметровий танковий снаряд оглушив з гуркотом і влучив у броню Б М Д чотири. Вибухова хвиля та уламки металу розлетілися в усі боки. Ворожа машина запалала, а ті, хто вижив у ній, змушені були рятуватися втечею. Українські піхотинці не дозволили їм піти далеко. Цей епізод під Часовим Яром має стратегічне значення. Росіяни намагалися прорватися в місто, щоб створити плацдарм, однак зазнали нищівної поразки. Українські військові показали не лише свою сміливість, а й тактичну перевагу. Їхня взаємодія, точний постріл піхотинців, швидка реакція танкового екіпажу стали запорукою перемоги у цьому бою.
Аналітики Forbes зазначають, що за чотири роки війни характер бойових дій значно змінився. Якщо на початку повномасштабного вторгнення українські танкісти переважно воювали на середніх дистанціях, тепер вони здатні діяти ближче до ворога, використовуючи ландшафт місцевості та руїни міст для раптових атак. Навпаки, російські танки змушені ховатися. Як відзначають навіть російські військові блогери, щомісяця Україна отримує нові партії дронів, які роблять пересування ворожої техніки надзвичайно небезпечним. Це означає, що українська армія, хоч і має менше ресурсів, успішно адаптується до умов сучасної війни. Бій під Часовим Яром – це ще один доказ того, що героїзм українських військових та їх майстерність на полі бою є запорукою стримування російської агресії. Українські танкісти діють сміливо та впевнено, змушуючи ворога боятися навіть наближатися до лінії фронту. Ця битва стала важливим елементом у великій війні, що триває вже четвертий рік. Але поки такі бійці стоять на захисті України, надія на перемогу залишається міцною, а ворог платить високу ціну за кожен свій крок уперед.